Пишуть люди, що на золотарнику бджіл ніколи не бачили. Ну хоч на метеликів подивіться. О, полетів один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Бур-бур-бур-бур-бур. Метеликів просто ого-го. Як тим хоботком. Ось і бджілка. Не знаю, чого ви їх не бачите. Заливають, кажу ж, відводок. Залився повністю. Дякую, дядя Вітя. Будемо пробувати ще одного пернера. Хвальону триста тридцяту лінію. Бачите, тут цвіте, тут уже перецвів. А є ще, що буде тільки цвісти, аби погода була. І буде виділяти чітко. Унікальні кадри, такого більше ніде не побачите. Бджола на золотарнику. Тікають, бачите, які вони резві. Дивіться, одна, друга, там полетіла третя. Вон сидить, тут злетіла, там літає. Один золотарник відцвів, як я вже казав, а другий тільки-тільки буде, бачите. Це в одній місцевості. І на відцвівшому стара бджілка. Бджіл хватає. Це ще ранок і нічка була прохолодною. От одна бджола, друга, вимазані в пилку. Так, показую. Камера із кращою здатністю бачить невидиме. Унікальні кадри. Бджола працює на золотарнику. Це свіженький золотарник. Не знаю, трохи погано видно, але, мабуть, видно, що бджілка є. Це холодний ранок був, тому бджіл може і небагато. Черевце жовте, як, як цей, як з гарбуза чи з сонячника. От дивіться, один зацвітає, інший перецвів, інший тільки буде цвісти. Це все в одних кущах. От таке для тих, хто не бачив бджолу на золотарнику. І саме цікаве, що подивимося, що в вулику робиться. Вон, глинисто-крейдяний ґрунт тут.
Можливо, від місцевості все залежить. Це ранок холодний. О, але бджілки крутяться, вони дуже різні, я не вспіваю всіх вловити. Он, дивіться, дві. На задньому плані он прилетіла одна, дві, три, чотири. Та це ще мало. Працюють. Подивимося, що у нас тут за кілометр, навіть менше. Там така сама місцина, що там у нас у відводочку. Так, всім привіт. Підходиш до вулика і запах. Трохи незручно писав, це відводок на чотири рамки. Підсаджував матку, зараз провірю. Це десь два тижні з моменту формування. Через три-чотири дні я випустив. Ого. Ого, дивіться, золотарник. Це відводок несе золотарник. Це вже пішла печатка. Чотири рамки розплоду з бджолою не битком. Так, що тут у нас? Перга. А, я їх так незручно поставив, щоб нікому не заважали. Крайня рамка. Крайня рамка нектар. Треба в гніздо буде поставити. Ні, це не крайня рамка. Кормушку використовував. Ця пуста. Два рази. Це дерев'яна грам на сімсот. При підсадці, коли випускав матку. Все залито медом, матка не сіє. Все залито медом. Так, чи сіє матка, мені цікаво. Все залито медом. А це пішли рамки, що були, може тут все залите медом, матки не видно. Хоча з пергою підлітають. Так, так сіє чи не сіє. Є розплід. Є червачок. Є, є маточка.
Пернер. Не знаю, пернери щось мені. Я не зрозумів, в мене їх мало було, але на одній рамці всього на все, ні, на двох рамках і все залито нектаром. Да. І це тут глинисто крейдяні ґрунти. Все залито золотарником. Так, по матці. Так, підставлю я ці крайні рамки до розплоду. Хай вони мені краще засіє більше, то дуже мало бджіл розплоду виходить. Так, цю ні. Цю рамку, мабуть, а, ось оцю. Не знаю, світло може не піде, але поставлю. Про пернера дуже якось я не можу зрозуміти цю бджолу поки що. Інші лінії я бачу, яка зайшла, яка не зайшла. В основному заходять. А ця, не ця іменно, а пернеровські, які лінії попадали, їх небагато було. Але брав для цікавості щось я толком не скажу. Такі. Не можу приділитися. Пару років не можу приділитися. Є набагато кращий матеріал, той, що мені попадався від інших. Там пишець, сінгер, тройзики. Ну таке, побачимо. Так, матку прийняли і сіє. Вечір. Одна, друга, третя. Щоб зняти, вони такі різненькі. Вон тут чотири. Один поки підходив. Злетіла друга, третя, четверта. Ось все. Десь там приземлилося. Це вранці і вночі холод. Вдень це така спекота. Це хруститься, мабуть, тогорічний. Да, бачите, що робиться. Нічого більше не росте. Ось така солома із золотарника.
Це ж відводок. На чотири неповних рамки розплоду з бджолою. Бджолу не дотрушував. От, це вже вона вийшла. За два тижні це як я його зробив. Через дня чотири я випустив матку. І це вони позаливалися півтори рамки з дев'яти, тобто чотири рамки. Які чотири рамки? Свої розплодні залили. Бачите, як попадеш, не злякаєш, то куча їх тут. Кажуть, немає бджоли. А це що, як в тому анекдоті? Це я йду, зганяю їх. А це ще не фуршет такий. Буває і покруче, буває просто такий гул. Немає коли, треба і роботу робити. І показати же ж хочеться, що хтось працює. Тому знімаємо. А метеликів я ще стільки не бачив. Саме цікаво, коли немає бджоли, тоді всяких комашок мерва. Кажуть, немає бджоли. Я вам спеціальним відеокамерою з прицелом на бджолу покажу, що вистачає. І це кажу, це ще не, аж, не аншлаг. Буває такий от один кущик і по сім, десять тікають. Може, треба акуратніше дивитися. Це одна, друга, да вистачає. Це все заростає цією штукою. Ну, в цьому році він за скільки років, я пам'ятаю, такого не було. Щоб так виділяв. Він почав виділяти з кінця липня. А це ми зараз, де цей відводок, глиняно-крейдяні пагорби. І теж виділяє такі от долини. І так йдуть пагорби, пагорби, пагорби. Де немає городів, підходиш, а вони тікають.
І вітер хитає, і вони тікають. Ну, надіюсь, я задовільнив того, хто ніколи не бачив. Мало того, ще дехто каже, що це амброзія. І дуже багато кажуть. Ні, це золотарник. Підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось, ставимо лайки. Пишіть коментарі, запитуйте, коментуйте. Будемо спілкуватися. Жужуть, жужуть. Це вже насіння. Насіння проростає, тому що сапуємо город, а воно в цьому році проростає, хоча він ще не цвів. Значить, воно зберігається в ґрунті. Так от. Всім до побачення і найшвидшої перемоги. Ставте лайки.